Чи вірите ви в те, що якудза, один із найлегендарніших членів цієї банди, може бути таким же легендарним, але уже у вигляді домогосподаря? Якщо так, то не перемикайтесь і переглядайте це відео до кінця. З вами я, Надійка, ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні на вас чекає огляд на прекрасну мангу від видавництва Мальопус, а саме «Шлях домогосподаря». Томик перший. А також найуважнішим хочу показати, що у мене тут не один примірник, а цілих два. А це означає, що правильно, у нас сьогодні буде розіграш. Ви дуже красиво себе поводите на усіх наших розіграшах, тому ми не перестаємо вас дивувати приємностями і хочемо вам віддячити за те, що ви такі добрі і що ви підписуєтесь та переглядаєте наші відео, ставите вподобайки і за усі коментарі, які ви нам пишете. Нам дуже приємно, тому сьогодні додивіться це відео до кінця, тому що я не впевнена, де я буду розповідати про умови, чи всередині, чи в кінці, чи, можливо, буквально через 3 хвилини після усього цього. Перегляньте це відео, дізнайтеся умови розіграшу та приймайте у ньому участь. І тоді цей чарівний примірничок поїде до вас на полиці. Ну а ми перейдемо саме до огляду на прекрасного домогосподаря. Усім привітики! З вами Надійка з майбутнього, і я заберу декілька хвилин екранного часу у моєї попередниці, щоб поділитися з вами цікавою інформацією. Уся наша гік-спільнота, і це вже не тільки анімешники, всі, в принципі, хто тільки може до цього долучитися, це і видавці різних мальописів, цікавинок, манг і всього такого, що цікавить таких гіків, як я і як ми з вами. А також різні блогери, цікаві гік-портали долучилися до того, щоб знову ж таки створити крутезний проект, в ідею якого це, звісно ж таки, зібрати кошти для наших військових, а саме в плані це 300 тисяч гривень для двох бригад, 93-ї «Холодний Яр», для якої ми збирали попереднього разу, та 116-ї бригади. Усе це відбуватиметься під прекрасною назвою «Мальований спротив». І тому, якщо ви є таким же прекрасними фанатами всього цього, як і я, і якщо ви не байдужий українець, то я прошу вас доєднатися до цього збору. Все, в принципі, дуже легко. Що для цього потрібно? Вам потрібно буде задонатити 50 гривень, це якнайменше 50 гривень, ніхто вас не обмежує в іншій сумі, і ваше ім'я буде вписано в табличку для рандому. І саме завдяки цьому ви зможете виграти один із великої кількості запропонованих різних цікавинок. А там і манги, і манхви, і мальописи, і комікси, і взагалі усе, що тільки видають наші прекрасні видавництва. І усього цього понад 300 різних примірників.
А також ті, хто задонатить найбільшу суму, можуть прийняти участь у розіграші фігурок. Усі цікаві та важливі моменти ви можете знайти за деталями в описі під відео, де ми залишимо усю потрібну інформацію, так само, як і монобанку, куди слід буде донатити, а також ще такий цікавий бонус плюс. Якщо ви задонатите там уявно 500 гривень, то це означає, що ваше ім'я буде записано у таблицю цілих 10 разів за кожних 50 гривень, і ваші шанси перемогти щось набагато більше збільшаться. Тому давайте усі разом зберемось, допоможемо нашим військовим чим побільше винищити тих противних пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тому що YouTube дуже красиво чомусь банить ось ці всякі слова, і мені це не подобається, тому що речі слід називати своїми іменами. Нам слід чим пошвидше позбутися московитих на наших землях, і для цього слід допомагати нашим ЗСУ, які обороняють нас кожного дня. Тому так, я очікую від вас підтримки і сподіваюся, що ви зможете таким чином ще й зробити приємненьке для себе, отримати щось із запропонованого наших видавництв. Тому переходьте в опис до відео, щоб дізнатися усю потрібну інформацію. Ну а я не буду заважати вам надалі переглядати цікавий огляд. Бувайте, до наступних зустрічей! Шлях домогосподаря від Косуке Оно. Це, знаєте, в певній мірі я б назвала таким японським сіткомом про якудзу. Тому що так, у нас тут збірник цікавих коротких історій, кожна глава, кожен розділ – це своя така міні-завершена історія про якусь незручну ситуацію, яка трапилася з головним героєм, або ж навпаки зручну ситуацію, кумедну, комічну, називайте це як завгодно. Нам поступово через ці історії, звісно ж таки, розповідає там лінійний певний сюжет, але він такий тоненький та не перенавантажуючий, але усе це розповідається разом із цікавими пригодами, які чекають на головного героя саме в той момент часу, на який звертається увага в тому чи іншому розділі. І це дуже крутецько. Я, в принципі, люблю такі історії з такими сюжетами, тому що вони допомагають якось відпочити, відволіктися від чогось, посміяти і не посміятися. І не дивно, я саме порівняла дану мангу ось такими американськими сіткомами. Але це тільки з огляду на те, як ось розповідається сам сюжет через такі вкрапування історії, і це дуже прикольно, не навантажуючи, легко, весело та в певній мірі навіть динамічно. Мені це дуже сильно сподобалось. Але давайте ж розберемось все-таки із сюжетом. У нас є головний герой, і це в нас незвичайний школяр. Уху! Ні-ні-ні, у нас тут головним героєм виступає легендарний член якудза, про якого всі багато говорять і в якого є досить така вражаюча, я б сказала навіть неймовірно вражаюча, мощна <laughs> така кличка. Він відомий під таким, як це, сценічним ім'ям, як Безсмертний дракон tatsu. Безсмертний tatsu.
А там є взагалі дракон? Ну, зараз не про це. І в свій момент часу, в певний момент в житті, він вирішує відійти від усіх цих справ і повністю віддатися звичайному життю разом із коханою людиною, підтримуючи її як домогосподар. І знаєте, сама концепція настільки крутецька, ну, тобто, знаєте, на хвилі усієї цієї гендерної рівності, прав, відстоювання там прав чоловіків, жінок, фемінізму і так далі, ця манга досить соковито та красиво виглядає, тому що у нас тут чоловік, який відмовився від своєї, так би мовити, роботи, яка, певне, приносила йому непогані кошти, щоб підтримати свою кохану людиноньку у всіх її починаннях і допомагати їй виконувати справи по домогосподарству, ставши домогосподарем. Тобто там у нас тут крутезний якудза, який, напевне, ну, не напевне, а який нам це розповідається, там один може цілу банду перебити, який став домогосподарем, відмовившись від попереднього свого шляху і відкриваючи тепер нові випробування вже в шляхові саме домогосподаря. І це крутезно, концепція нереальна, сюжет нереальний. Я ставлю вподобайку цій манзі тільки ось за цю задумку, тому що вона неймовірна, вона досить, здавалось би, така неординарна, легка, і я раніше з таким не стикалася в мангах, мені це дуже сильно сподобалось, вона комічна, але якщо відкинути ось цю всю призму і подивитися на неї через призму серйозності, то таким легким шляхом піднімається досить хороше таке питання і досить важлива така проблема розкривається, і за це тільки вона вже заслуговує на повагу та любов фанатів та читачів. Звісно, до речі, якщо вам цікаво, то "Шлях домогосподаря" має свою аніме-адаптацію, я з нею не знайома поки що, але я думаю, що найближчим часом зможу себе потішити декількома епізодами, щоб краще познайомитися з персонажами. У нас тут будуть розповідатися, як ви вже зрозуміли, окремі історії, і я не буду вам розповідати про кожну з них окремо, тому що нехай це буде приємним для вас. В принципі, просто тримайте в себе в голові, наскільки багато може бути різних комічних, абсурдних, незвичайних, кумедних історій, якщо учасник якудзи став домогосподарем. Але я хочу виділити те, що манга досить крутецько звертає увагу ще й на кулінарну складову. Ну, дійсно, я можу собі уявити, наскільки ось ці моменти красиво виглядатимуть у аніме, тому що навіть сама манга виглядає настільки круто, естетично, гастрономічно, кулінарно, ефектно, що, ну, я дивилась на ці чорнобілі <laughs> малюнки, ілюстрації, і в мене слюнки текли від тих страв, які готує Tatsu, тому що, ну, це настільки класно виглядає. Я взагалі люблю ось цю культуру кулінарії в аніме, тому що це завжди настільки красиво, гастрономічно і атмосферно виглядає, також естетично, що очей не відвести. І ось в шляху домогосподаря цей момент, цей аспект теж досить класно і аргументовано розкривається. Мені це теж дуже сильно сподобалось, тому що tatsu часто готує якісь крутезні страви, він їх демонструє, він пропонує їх скуштувати там іншим людям, ну і, звісно ж таки, він готує для своєї коханої людини, і все це так крутецько виглядає навіть в чорно-білому кольорі, що в мене дійсно часто такі заздрощі брали, що я теж хочу скуштувати ту чи іншу страву, в мене бурчав животик, я така думаю, о боже, а мені самій треба собі піти щось приготувати. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, шлях домогосподаря поєднує в собі багато цікавих моментів. Це і прекрасний гумор, це і підняття ось досить хорошої проблематики щодо гендерної рівності, що сім'ї, в яких дружина заробляє, вони не приречені, <laughs> вони не зникнуть з лиця землі тільки через те, що чоловік тут займається домогосподарством, вони не прокляті. Все може текти звичайним плином навіть і у них, і що дійсно тут немає чому дивуватися, і це в принципі норма, адже кожен обирає свій шлях самостійно. А також ця манга, як я декілька хвилин тому сказала, прекрасно розповідає та, знаєте, заохочує до саме культури споживання, <laughs> но не в плані споживання, ні, культури гастрономії. Ось, це мені теж дуже сильно сподобалося. Мені сподобалось те, наскільки тут красива мальовка, наскільки чудово вона передає характери персонажів, наскільки красиво нам пояснюється сама ця атмосфера. І, знаєте, там була ситуація, в якій саме дівчина tatsu, вона сказала, що ти у своєму костюмі досить суворо виглядаєш, люди тебе лякаються, вони не сприймають тебе так, як ти неначе домогосподар, а тебе бояться до сих пір, неначе ти є членом банди. Тому давай ми змінимо тобі трішечки образ, але, знаєте, <laughs> там проблема явно не в костюмі. От дійсно. <laughs> Там потрібно ще tatsu попрацювати і над своїм обличчям, але історія не про це. І ось цей момент він показував, наскільки милі в них стосунки, і окрім цього, він чудово за рахунок ось цієї мальовки в цьому саме моменті нам чудово ще показали саме характер самого tatsu, тому що він одягав все, на що на нього одягала його дівчинонька, але все на ньому виглядало все одно лякаюче, і в кінці він так миленько запропонував одягнути фартух. Я просто, ну, моє серденько розтануло. І здавалось би, цей фартух виглядав на ньому, ну, настільки просто, <laughs> як не на своєму місці, але це ще й був фартух з улюбленими персонажами дівчинки, з улюбленого аніме. І це просто, ну, ця ситуація по милоті розбила, напевне, розіб'є будь-яке кам'яне крижане серце.
І ось, манга переповнена такими різними цікавими моментами, будь чи вони комедні, чи вони ось такі мімімішні, чи вони в певній мірі досить серйозні, чи вони зачіпають, нехай через призму гумору якісь хвилюючі питання. У нас там був ще інший член іншої банди, якому tatsu подарував рукавиці, і він від цього подарунку так розчулився, тому що ніхто ніколи йому не дарував рукавиці. І здавалось би, все це через призму сарказму, через призму гумору, нехай ця ситуація кумедна, але все ж таки це все викриває досить важливі, знаєте, проблеми всередині кожної людини. І та, можливо, я тут просто докопуюсь і знаходжу те, чого тут насправді немає, але нехай, <laughs> це я її читала, і мені так здалося. Вона дійсно прекрасна. Я провела прекрасний вечір за читанням цієї манги, і я впевнена, що я збиратиму далі цю прекрасну серію, тому що я люблю сміятися, я люблю, коли історії настільки оригінальні, коли персонажі настільки яскраві, коли за ними цікаво спостерігати. А ще окрема просто подяка, там останній, так би мовити, спецрозділ був про котика. Ну, я сміялася вголос. І я навіть сміялася вголос не тільки коли був ось цей спецрозділ. Там котик у нас ще виступав досить важливою частиною в одному із розділів, коли він <laughs> допомагав прибирати tatsu. Я от в ці два моменти я хіхотала просто таки. Напевне, мої сусіди знову ж таки подумали, що мені час виїжджати з цієї квартири, все, їм це набридло. Але ніхто мене звідти не викине, само собою. Я й далі буду читати мангу, сміятися і плакати, тішитися і радіти, <laughs> і засмучуватися, усе буде. Так, ось цей момент з котиком, він теж був дуже і дуже чарівним, тому що, ну, всі ми любимо котиків, це нормально. <laughs> Любити котиків – це добре, і собачок любити – це добре. І мені це сподобалось. А ще ось через домашніх улюбленців, особливо в останньому такому спецрозділі, чудово показали самі характери їхніх господарів, тому що у нас там котик знайомиться з домашнім улюбленцем одного із персонажів, з яким ми познайомимося саме в манзі, і, знаєте, дивлячись на домашніх улюбленців, дійсно інколи можна сказати багато про їхніх господарів. Я ще це, здається, почула десь в «Далматинцях», але це не точно. І ось до сих пір буду дотримуватись такої думки. Тому так, манга мені дуже сподобалась. Це чудовий спосіб, щоб весело провести свій час, відволіктись від усяких труднощів, захопитися прекрасними персонажами, поринути в красиву мальовку, просто насолодитися хорошими емоціями і взагалі посміятися, просто посміятися та порадіти. І знаєте, перед тим, як закінчити цей огляд, хочу сказати, що тут ще на клапані дуже прикольні слова йдуть від самого Косуке Ооно. Він написав, що це мій перший повноцінний том. Показав його своєму собаці Шіба-Іну, а той відвернувся. Я переповнений емоціями. І ось ми можемо побачити цю емблему з собачкою Шіба Іну і на фартушкові самого домогосподаря якудзи. І знаєте, коли ти читаєш на клапані ось такі слова, ти розумієш, що тобі з цим автором явно дивитися в одному напрямку, тому що ви з ним сходитесь характером, сходитеся трішечки почуттями гумору, якщо він, звісно, у вас присутній. У мене це малесенькі проблеми, але я це оцінила і подумала, що це знайомство буде прекрасним. І не прогадала ні на мить. Ну а зараз саме час розповісти вам про умови конкурсу. Про умови розіграшу, та-та-та, конкурсу краси, ні-ні-ні, це не до нас. Про умови розіграшу. Якщо ви бажаєте отримати, а я думаю, ви після моїх історій про шлях домогосподаря забажали отримати цю мангу, то вам слід зробити декілька простих маніпуляцій. Перше, це, звісно ж таки, бути підписаними на наш канал Розмови про гобі. Також цінується, якщо ви підписані на наші соцмережі, але це не обов'язково, це чисто так, ваше побажання. Ну і друга умова – це написати в коментарях, тому що та-та-та, ми дозволяємо вам залишати не тільки один коментар, а скільки ви забажаєте. Так ось, а написати в коментарях ми вам пропонуємо саме лайфхак, який допомагає вам займатися справами по господарству. Чи то буде прибирання, чи то готування, чи то інша якась ступінь <laughs> займання господарськими справами. Нам не важливо. Напишіть лайфхак, який ви знаєте, який допомагає вам спростити якийсь аспект із домашнього господарства. Я думаю, tatsu був би цьому задоволений, тому що він сам часто ділиться у манзі цікавими такими лайфхаками. Отже, в кожному коментарі ви можете залишати інший якийсь лайфхак, який ми перечитаємо з величезним задоволенням. І також переможцем буде та людина, яка назбирає під своїми коментарями найбільше вподобайок. І так, ви правильно зрозуміли, що вподобайки на ваших коментарях будуть сумуватися. Отже, якщо ви залишите 5 коментарів і на кожному з них буде принаймні по 3 вподобайки, ми зарахуємо це як 15 вподобайок. У вас на все про все рівно тиждень. Починаючи з сьогоднішнього дня до наступного дня рівно через тиждень такого ж. Це я так хитро намагаюся обійти те, тому що не знаю, в який саме день тижня вийде це відео. Ну, я думаю, ви зрозуміли, якщо відео виходить у п'ятницю, то у вас є час до наступної п'ятниці. Тому пишіть в коментарях, діліться своїми лайфхаками, я буду їх використовувати на своїй практиці, тому що я люблю теж такими цікавинками користуватися. Ну і, звісно ж таки, залишайте і інші звичайні коментарі, щоб отримати цей чарівний примірничок із своїм безсмертним tatsu собі на полички. Ну, а ми трішечки продовжимо перед тим, як я зовсім з вами попрощаюся. Давайте так підіб'ємо підсумки, що ж чарівного є у цій манзі. Як я говорила раніше, це прекрасний та, як на мою думку, досить оригінальний та цікавий сюжет. У цієї манги прекрасне почуття гумору. Дійсно, Тут і нотки сарказму є, і просто кумедні якісь ситуації, і в певний момент і абсурдні ситуації, ситуації, які будуть викликати у вас і іспанський сором. Взагалі, тут різні аспекти гумору, і він тут дійсно хороший. Він не заїжджений, а якщо моментами виникає щось досить таки заїжджене, воно виглядає тут все одно досить в міру і красиво адаптується до усієї історії. Дуже харизматичний головний герой. Я би сама не відмовилась від такого домогосподаря. Дійсно, Tatsu закохує в себе з перших сторінок. Я думаю, що автор на це і сподівався, тому що він настільки неймовірний не тільки зовні, а й по самому своєму характерові. За ним цікаво спостерігати, від нього шалено цікаво фанатіти. Він мені дуже сильно сподобався. І він не однотипний. Тобто у нас не просто, знаєте, такий поганий якудза, який став домогосподарем, чи жертва якудза, який змушений стати домогосподарем, чи щось в цьому типі. Ні, він дуже лаконічно, дуже збалансовано поєднує в собі велику кількість різних характеристик. І це мене дуже і дуже сильно потішило. В якийсь момент він може і надавати по пиці, якщо хтось його ображає радше не його, а його рідних та близьких. Також він досить мило поводиться з котиком, але поважаючи його особистий простір. Він красиво спілкується з сусідами. І ця мила ситуація з його коханою половинкою у мас-маркеті взагалі розтопила моє серденько. Ну і, звісно ж таки, це прекрасна мальовка. А окремим просто підпунктом прекрасної мальовки мені хочеться виділити те, наскільки чарівно тут виглядають саме страви, тому що вони дійсно заслуговують на право бути тут, і вони настільки красиво подані, що я навіть би і ці чорно-білі сторіночки би з'їла. <laughs> Тому так, мені дуже сподобалася ця манга. Якщо ви ще її не читали, то я сподіваюся, що це відео поспонукало вас звернути на неї вашу увагу. Діліться в коментарях, якщо ви вже прочитали «Шлях домогосподаря» своїми враженнями. Мені цікаво їх читати, я просто обожнюю читати ваші коментарі. А також чим більше коментарів, тим краще просувається це відео, тому допоможіть нам із цим, будь ласка. Ну, якщо ви, звісно, ще не підписані на канал, то негайно підписуйтесь. Будь ласка. <laughs> Будь ласочка, дуже вас прошу. Гаразд, я жартую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а в описі під цим відео ви можете підтримати наш канал для того, щоб він розвивався і ставав ще кращим. Переходьте за посиланням та підтримуйте нас якимсь донатиком. Буде дуже приємно. Бувайте!